І діти, і дорослі йдуть в цей день до церкви, аби традиційно посвятити мак, мед та інші хлібобулочні вироби. Сьогодні велике церковне свято, котре в народі називають Маковея. А ще кажуть перший спас або медовий спас. Маковея, тому що саме у серпні дозріває мак, а от назва Медовий спас вказує на те, що в цьому місяці збирають свіжий мед. Символізує це свято і маковейчик. Так називають польові букети, головною прикрасою яких є макові голівки. Букети зазвичай складають з польових волошок, любистку, чорнобривців та інших квіток. Такі освячені квіткові композиції слугують своєрідним оберегом, який захищає родину від різних бід. В Подільську ці букетики стали вже справжнім витвором мистецтва, і кожен бажаючий може обрати саме той, який йому найбільше до вподоби.
Збираємо цвіти, заготавлюємо і самі робимо, в'яжемо. До цього букетика входять маки, сухоцвіти, пшениця. Можна ще калину ставити, хто хоче, васильки можна ставити.
Існує повір'я, що зернятка маку з освяченої макової голівки можуть вберегти дім від недоброзичливих гостей, тому їх посипали на порозі. В цей день церква вшановує одну із своїх святинь – животворний хрест. І під час церковної служби хрест ставлять на середину храму і вклоняються йому. І, звичайно, з великою вірою і надією в цей день всі українці молять Бога, щоб швидше закінчилась війна і наступив довгоочікуваний мир.
Я вітаю всіх подільчан зі святом. Бажаю щастя, здоров'я, от, щоб було мирне небо над головою, щоб це все скоріше, скажімо так, закінчилось. От. Ну, і нашої перемоги.
Здоров'я, миру.
Саме головне, щоб у нас всіх був мир. Саме головне. І дай Боже воїнам нашим, захисникам, щоб в них було все добре, щоб вони всі повернулися живими і здоровими.
Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.